Вітаю вас на полиці Кворела. Сьогодні у мене є певна кількість космодесантників і ще різних бійців. Від некронів, від орків. І, як ви можете здогадатись, я вирішив позайматися чимось єретичним. Віддати зброю ксеносів космодесанту. Для цього я вже поклеїв кілька тушок, і тепер для того, щоб зробити все, що я планував, мені знадобляться ще деякі бійці. Наприклад, руки від голіафів. Основна проблема з ними в тому, що вони не підходять до космодесантників. У них таке кріплення не дуже зручне, тому його довелось підточити. І тепер я хочу замінити пістолет. В результаті ми будемо обрізати його ось тут, там де рука торкається ствола. Так само ми зробимо і у орочого пістолета. Це займе деякий час, якщо у вас є пилка чи вам не дуже шкода руки, то можете використовувати що завгодно. І коли я їх обрізав, подивився, воно підходить один до одного, а оскільки обидві частини пластик, то все спокійно сіло на пластик. А от з сокирою вийшли певні проблеми. Як ви можете бачити, кулачок голіафа чи космодесантника в два рази менше за кулачок орка. Відповідно, я взяв сокиру голіафа, відрізав її в певній частині древка і відрізав сокиру вже не на древку, але якби, наприклад, руки були однакові, то алгоритм заміни був би трошки інший. І в результаті все на пластиковому клеї, все нормально тримається, наче так і було зроблено. Тепер залишилось цю сокиру приєднати до другої руки голіафа і поставити в позу для нашого космодесантника. Ви можете бачити, що я вже приклеїв руки, поставив його в певну позу, залишилось приліпити наплічник, якісь гранати. Гранати я вирішив взяти з того ж набору голіафів, тому що орочі мені здались занадто великими. І, відповідно, інші різні біци. Все, що я знайшов в коробці орків, всякі штуки від голіафів, тому що вони виглядають досить орочі. І залишилось все це наклеїти. Тому почекайте секунду. І от що в нас вийшло. От такий от армагеддонівський мисливець за орками, але космодесантник. Сокира виглядає як рідна, голова орка, гранати і всякі різні біци виглядають досить натурально, як на мене, наче Games Workshop так і планувала робити мініатюрку. Після цього я швиденько її пофарбував Не дуже обережно, залив контрастами, трошки висвітлив десь щось, там металами протребрашив, фряхами вирішив не задовбуватись, і та вийшло досить просто, швиденько, жодних якихось унікальних рішень з точки зору фарбування я тут не використовував. Гарний космодесантник. А ще поки я знімав це відео, я зліпив ще ось такого Blade Guard ветерана, скоріш за все, для Десвоча. Але я не знав, куди його вставити, тому пам'ятайте, терпіння та праця завжди дають результат. Хто б вам що про це не казав. І гарного вам дня!